Така історія. В травні ми брали в палеті рододендрони, я їх привезла з Голландії в палету і висаджувала в горщики, продавала. Ті, які залишились, якісь інваліди, без кореневої системи, ну взагалі, які ні про що, і просто посадила в горщики, тому що мені було жалко їх викинути. І ось кінець сезону, що в нас утворилося. Ми їх висаджували в класний ґрунт, в кислий торф, додавали, це, наприклад, Остен сорт, додавали туди дрібну, дрібнюсіньку кору, таку як мусор, мелку-мелку-мелку. І висаджували ці, це стела, висаджували ці рододендрони. І подивіться, які вони чіткі получилися протягом трьох місяців. Ось така кора дрібнесенька, мілка. Добавляли агроперліт, три відра кислого торфу, два відра дрібної кори і половинка відра агроперліту. Цю всю суміш ми ще збагачували добривом осмокот. Спочатку ми купляли двох-трьохмісячне, а потім додавали ті, які в нас десь залишилися. Дивіться, які класнючі вийшли ці рододендрони, які взагалі були суперінваліди з весни. А це ми пересаджували місяць назад. Теж брали голландську палету, це волосиста гортензія, це рододендрон. І теж плануємо його на продаж, можливо, в цьому році, можливо, в наступному. Які вони славні, іначе вони оживають, коли перекидаються в цей крупний горщик. Коренева система приїжджає в них гарна, питань немає, але дійсно в палеті їм мало місця. Так що висаджуйте, десь вони заховалися в листячку, собі сидять, потихеньку і ждуть своєї весни. Класнючий приїжджає посадковий матеріал з цієї Голландії. Вони виглядають просто суперово, сповнені життя. І при гарному, при гарній пересадці і гарному субстраті дуже швидко починають розвиватися. Ефект просто миттєвий.